Доброго дня! Мене звуть Максим, і сьогодні з вами розглянемо актуальне питання, яке зараз цікавить бухгалтерів всіх підприємств, які мають найманих працівників. В якому ж місяці вже потрібно нараховувати індексацію у 2025 році? Чи нараховуємо вже в червні або ж липні 2025 року? Згідно з чинним законодавством, індексація зарплати проводиться, коли індекс споживчих цін наростаючим підсумком перевищує поріг в 103%. У 2025 році обчислення індексу споживчих цін для індексації почалося з лютого, а базовим місяцем є січень 2025 року. Тепер розглянемо, чи набирається індекс споживчих цін більше 103% в червні 2025 року і чи потрібно вже нараховувати індексацію за червень. Згідно до опублікованих даних Міністерством фінансів, бачимо цей сайт, дані по індексам споживчих цін у 2025 році за лютий 108, березень 101,5, квітень 107. Наростаючим підсумком коефіцієнт виходить рівно 103%. Таким чином, станом на червень 2025 року поріг індексації не перевищено і право на індексацію ще не настало. Отже, індексацію в червні 2025 року ще не нараховуємо. Далі розглянемо, чи буде право на індексацію в липні 2025 року. Повертаємося до нашого сайту Міністерства фінансів. Бачимо за травень місяць опубліковано індекс 10 червня 101,3. Відповідно до цих даних, індекс споживчих цін накопичувальний склав 104,4%. Отже, індекс споживчих цін перевищив поріг у 103% і право на індексацію виникає в липні до 2025 року. Тобто в липні ми нараховуємо індексації, якщо з січня 2025 року не було підвищення посадових окладів. Розмір же індексації в липні складе 133 гривні 23 копійки. А як же можна автоматизувати розрахунок індексації для працівників в системі ІСПРО, облік заробітної плати, та в програмі Медок? Давайте розглянемо безпосередньо в програмах. Спочатку розглянемо розрахунок індексації за липень з допомогою системи ІСПРО. Для цього нам необхідно внести актуальні індекси споживчих цін у 2025 році. Переходимо в модуль «Облік праці заробітної плати», параметри налаштування.
Далі переходимо в розділ Таблиці, індекси споживчих цін. Бачимо внесені за попередні всі періоди індекси споживчих цін. Нам необхідно внести за травень. Створюємо новий запис, вказуємо період травень і наш індекс, опублікований 10 червня за травень, 101,3. Окей. Зберігаємо. Тобто дані за травень внесли. Далі для перегляду розрахунку індексації йдемо в картотека, особові рахунки працівників, стаємо на працівника, реєстр, розрахунковий лист. У нас в програмі уже поточний період липень 2025 року для моделювання індексації. Бачимо, в нарахуваннях за липень є запис індексація заробітної плати із нашою сумою, яку ми розрахували через внесений індекс 133 гривні 23 копійки. Для автоматичного нарахування індексації доходу в програмі Медок, модуль зарплата, також розглянемо цей варіант. Відкриваємо Медок, модуль зарплата, адміністрування, налаштування. Тут аналогічно ми вносимо актуальний індекс споживчих цін, вкладка «Довідники» і створюємо новий запис через файл «Створити запис». Обираємо, на який період, це станом на травень, коефіцієнт наш 101,3, і цей місяць не являється базовим. Зберігаємо. Закриваємо. При закритті нам пропонує перерахувати дані по співробітникам. Виконується розрахунок по всій картотеці. Далі для перевірки йдемо в розрахункову відомість.
Стаємо на будь-якого працівника, натискаємо розрахунковий лист. Бачимо також, в періоді липень 2025 року в нас є запис індексація доходів і з'явилася сума 133 гривні 23 копійки. Отже, можемо зробити висновок, що індексацію у 2025 році, якщо базовим місяцем є січень, тобто не було підвищень посадових окладів протягом року, починаємо нараховувати з липня 2025 року. А використовуючи систему ІСПРО та програму Медок, бухгалтерам по заробітній платі не потрібно турбуватися та самостійно вираховувати коефіцієнт індексації, розмір індексованого заробітку своїм працівникам, оскільки в ІСПРО і Медок вже налаштовані алгоритми розрахунку. Вам потрібно лише своєчасно внести індекси споживчих цін і все. А якщо ви ще не є користувачами системи ІСПРО чи Медок, то радимо вам замовити безкоштовну демонстрацію та побачити наглядно їхні можливості. Для прикладу, це можна зробити на нашому сайті, натиснувши «Демонстрація». Також ви можете звернутися на нашу лінію консультацій за контактними номерами телефонів, які ви бачите на екрані, для реалізації налаштувань по нашій темі або для замовлення безкоштовної демонстрації. Дякую вам за увагу та легких розрахунків. Гарного дня!